Добрий день! Ми з України. Два куми з Конотопа продовжують започаткований нами ж челендж патріотичний Україна двадцять двадцять два.
Небесні ангели Оленівки.
Чи є фашисти в Україні? Якщо і є, вони прийшли з Росії і завдають біди нам щохвилини пройдисвіти і лиходії.
Вони вбивають і грабують, і пропагують шовінізм, вони всі брешуть і гвалтують. Та найвідразніший цинізм
Це ставлення до тих, хто у неволі, хто опинився у полоні, бо їх мета – завдати бранцям болю, пролити море сліз і ріки крові.
Оленівка, катівня і тортури. Навмисне вбивство наших патріотів, але буцегарень зловісні мури зломить не можуть цих героїв.
Азов безсмертний, пам'ять на віки. І навіть так він захищає землю рідну. Азовці – невмирущі козаки, поваги світу ці хлопці гідні.
Вони в душі і в серці, як ті ангели. Яскравий приклад, як не зломитись, не скоритись, вказівка нам, щоби із Вагнером подібною монетою помститись.